Хочу почати відео з того, що я злий.
Я дуже злий. Я дуже злий на Юльку.
А все через те, що мені довелося потратити майже весь день, щоб запустити R D R два через Epic Games з їх убогим Rockstar Launcher. На жаль, Steam версії R D R два у мене немає, але смію припустити, що там гра запуститься без усяких проблем. Читав багато постів про останнє оновлення Red Dead Redemption два, і ці проблеми не є специфічною для B C двісті п'ятдесят, а трапляються і на інших комп'ютерах, на Windows також. І от я сиджу чотири години вже як над тим, щоб гра просто запустилась і появляється фінальний бос, стовідсоткове загруження процесору в меню. Я провів дослідження і виявив, що можливо обмежити кількість ядер на одне-два, але це можливо тільки на Steam-версії. Тому я впав у розпач. Якщо мені вдасться роздобути Steam-версію цієї гри, то я обов'язково ще раз її протестую. Користуючись можливістю, хочу повідомити, що я завів Instagram для три де-моделювання і друку, тому можете замовити в мене розробку і друк будь-чого. Посилання буде у коментарях. Донатьте на З С У.